Заступник міського голови Максим Піскор цієї середи давав поради щодо вирішення всіх проблем мешканців міста. Прийом громадян розпочався з земельного питання. Мешканець вулиці Дзержинської Іван Кислий каже, що дорога поблизу земельного участка заважає оформити документи.
Депутати голосували по тій причині, що там, мов, дорога мішає, ну, типу окружна дорога розширення. Ну, справа в тому, що я був в Київобдорі і Укробдорі з висновком архітектури і звірялися, що ця ділянка під дорогу ніяк не попадає.
Заступник міського голови Максим Піскор порадив дочекатись висновку про землю та рішення сесії. Наступним на прийом прийшов Юрій Маренич. Чоловік просить дати дозвіл на добудову.
Просто хотелось, там раньше на 35-м военный совхоз, бабушка мне с моей двоюродной сестрой отписала подарственный дом. Вот мы поделили, и теперь хотелось, ну, там я достроил, было разрешение с міської ради. А сейчас вот подаю обратно разрешение земли, как раньше был барак, сейчас получилось, когда совхоз был.
Якщо дозволите,
Необхідно звернутися до земельної комісії та створити ОСББ, порадив Максим Анатолійович після детального ознайомлення з документами.
прохання до вас таке, будь ласка, напишіть звернення, просимо розглянути це питання на земельній комісії. Я буду присутнім, клопотатиму перед депутатами, щоб вам допомогли в вирішенні цього питання. Якщо у вас там вже знаходиться майно, і майно, я так розумію, на вас вже оформлене.
Да, это уже, да.
Маринич Юрій Федорович, квартира, будинок 1Ж, квартира 3.
Проблема з вуличним освітленням по вулиці Старовокзальній турбує Тетяну Охріменко. Вже майже місяць там не працюють ліхтарі.
А на стовпах кругом лампочки поставили ж таке. І проти мого двора, не двора, трошки в стороні, стовп і лампочка, а лампочка не горить уже 3 неділі. 20 номер, на стовпу я записала 2412 стовп. Но чула, що там іще на двох стовбах не горить.
Це питання вирішиться в найближчий час, каже заступник мера. Не могли вирішити раніше через Євро-2012, говорить Максим Піскор.
Це питання на контролі знаходиться в управлінні капітального будівництва. Я знаю цю ситуацію. Не прокладалася лінія електромереж, тому що РЕС, наш район електричних мереж, обленерго, не давав відключення в зв'язку з проведенням євро. Уже євро закінчилось, а вони ще досить, досить довго не давали. Ну, для того, щоб відключити напругу, розумієте, необхідно її відключити спочатку, щоб люди не постраждали.
І от РЕС не давав відключення. Зараз уже це питання вирішено, і я думаю, що найближчим часом там у вас буде світло.
Ну, я вас понимаю.
Скаржилась пані Тетяна і на сусідський паркан, запитувала і про вирішення питання з копанкою, з яким вона зверталась минулого разу. Ці питання Максим Піскор пообіцяв вирішити на земельній комісії. Далі на прийом прийшли жителі вулиці Широка. Вони всім колективом прагнуть покращити благоустрій їхньої вулиці, вирівняти дорогу та прокласти асфальт.
Легкова машина туди не виїжджає.
Вона ж лушпаєчки маленькі машинки.
Можна не їхати навіть.
Це без людей.
А вони як тільки починаються строїтися, як тільки дощ пішов, значить, їм треба обов'язково крани. Ну не можемо постійно ми з ними ругатися. Він же ж не розуміє того. Гроші він не хоче відсипати дорогу, влажувати, ні. А по дорогі він любить їздити. То ми можемо просто-напросто повісити шлагбаум, а вони будуть тоді хай що хочуть, то й роблять. Ми відсипаємо дорогу за свої гроші відсипали. Ми хороші гроші заплатили. Ми наняли техніку, екскаватора наняли, ми все відсипали.
Я розумію.
Вирішити питання Максим Піскор пообіцяв разом з начальником ЖКГ Володимиром Аврамчуком.
От Аврамчуку це доручення, він знає про нього. Ми зараз відсипали під будинок дитячого типу, там десь метрів 70 відсипали. Можливо, там ще у них є цей бой для того, щоб хоча б цим боєм. І цегляний бій, це він після грохота.
З такими проблемами звертались мешканці міста цієї середи. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».